Власне, життя – це гра, а грати в життя – це не якась розкіш. Ну, я собі цього не, неспроста придумав. Грати в життя – це необхідність. І е, в мене так життя склалося, що воно, воно стикалося з постійною потребою до трансформації. В один життєвий момент, який я буду розповідати в наступних відео, але в мене була потреба змінити взагалі свої уявлення про себе, змінити свій світогляд, тому що він мене завів в глибокий тупік. У мене була дуже жорстока депресія, нерозуміння, в чому суть життя. Я оцінював його як вкрай несправедливим, і була загроза просто стати злою, депресивною людиною, яка озлоблена на світ. І е, наша сучасна цивілізація може вести майже всіх до цього шляху і наштовхувати, ніби стань меркантильним, стань дуже прагматичним аж до звіриного оскалу, ти мусиш там маніпулювати, ще щось, ще щось. Ми потім визначимо, коли будемо говорити про ен пі сі і е, поділ гравців на добрих і злих, е, і ми це детальніше розглянемо. Але сьогодні ми поспілкуємося саме про те, що наша сучасна цивілізація накопичила дуже багато проблемних зон. Наприклад, у нас є відсутність сенсів. Тобто всім підкинули готовий сенс в заробітку грошей. І всім сказали, от є гроші, заробляйте, тратьте. Все. Вас більше немає, немає нічого цікавити. Ну, але люди цим успішно займаються, і ми бачимо, як дуже багато на високих рівень, на високих рівнях заробітку люди скочуються в якусь незрозумілу дичину, там якісь збочення, ще там щось. Ну і пішло-поїхало, то не будемо перечисляти. А з іншої сторони, є люди, які просто кажуть, та ні, я не такий, я не буду е, заробляти. В них дуже вузька, вузька оця труба пропускна грошей, вони мало залучають, дуже сильно економлять і мало тратять, і такі зажаті, нереалізовані і так далі. Цей сенс е, цивілізація подає як єдино істинний. Тобто, якщо колись у нас була певна якась релігійна мотивація, то тепер вона повністю відсутня, і в нас є тільки один Бог. Бог, який намальований у вигляді Бенджаміна Франкліна на стодоларовій купюрі. І там навіть пише «In God we trust», і в дійсності це по факту відпрацьовується. Але Для людини це незвично, це неприємно і незрозуміло. Ми формувалися не останніх сто років, ми як вид, як Homo sapiens, формувалися мільйони років. І з чого ми починали? Ми починали з біганини по лісах, ми були мисливцями і збирачами, і це була досить цікава, насичена гра, тому що була конкретна ціль, була, були конкретні зрозумілі сценарії, і ми від них кайфували. Мабуть, в ті часи ми були найбільш щасливим е, видом е, в е, історичному розрізі. Тобто, коли ми були мисливцями і збирачами, гра була насичена і всі були гравцями. Але коли ми перейшли до сільськогосподарського, е, сільськогосподарської епохи, ми по чуть-чуть почали перетворюватися на ен пі сі, і детальніше ми це будемо розглядати в наступних відео. І якщо в нас тепер Homo sapiens на основі сучасної цивілізації накопичив е, такі е, проблеми, як відсутність сенсів, то Homo Ludens, людина граюча, як наступний е, щабель в еволюції, тому що еволюція буде вести нас до певного розгалуження, і буде багато різних після Homo sapiensів різні Homo. Будуть там хомо-кіборги, хомо штучно-інтелектно інтегра-, інтегральні, <laughs> будуть ще якісь геномодифіковані і так далі. Але одна із гілок – це Homo Ludens, яку я пропоную вже почати і інтегрувати її завдяки концепції Люденс, перетворення свого життя на захопливу гру. І так, якщо Homo sapiens втратили всі сенси, крім грошей, то Homo Ludens мають, е, мають свою гру, в якій ти індивідуально маєш повністю розкрити свою автентичність, ти маєш знайти свою унікальну життєву місію і постаратися за один життєвий раунд, тобто за життя, її реалізувати. Ми про це також будемо говорити в наступних відео. І також ми бачимо ще багато різних проблем, швиденько пройдемося, але вони всі в більшості виходять от з цієї базової проблеми відсутності сенсів. І, наприклад, ми бачимо е, такі шальки терезів, де з одної сторони в нас є е, прокрастинатори, та? Ми, ми з вами чи ні? <laughs> Прокрастинатори – це ті, хто не можуть запустити процес, тобто вони чекають, поки дедлайн насяде їм на плечі, коли вже буде якийсь зовнішній стимул, тиск. Але якщо вони, наприклад, вирішили зайти в якийсь е, виклик, щоб змінити своє життя, наприклад, почати зранку вставати, то протримуються там три-чотири дні, а далі просто мотивація зникає. Або треба приступити до якогось важливого завдання, але воно не термінове, І мотивація також не виникає. Прокрастинатори просто саботують своє життя. А з іншої сторони, вигоря-, вигорятори. Ті, хто, ну все, я газанув, газуєш, газуєш, і ти не бачиш от того балансу, ти не розумієш, як відновлюватися, і ти не розумієш, коли тормозити, коли от реально треба зупинитися і відновитись. І вони не вміють відновлюватися, вони вміють газанути, досягнути, і потім дуже довго відновлюватися, що може призвести до апатії, тому що організм просто перевиснажується. От ба-, бачимо такі шальки терезів, здається, що це зовсім різні люди, але вони всі прикріплені до одної вісі. Тобто це одна і та ж проблема, просто в різних полярностях. Також ми бачимо просто людей, які е, перестали взагалі е, грати в ті сценарії, які нам нав'язує суспільство. Та? Суспільство каже, є стандартний сценарій, давай е, освіта, професія, робота, пенсія, е, відкинувся. І, е, і всі такі, а, ні, я буду ж грати в самореалізацію. І починається саморозвиток ради саморозвитку. Тобто сам процес, який має просто заточувати пилу, та, щоб в неї ефективніше бу-, можна було потім пиляти свої цілі, то вони просто сидять, от уяви собі, м-, е, е, лісоруба, який сів і точить пилу зам-, замість того, щоб використати її для пиляння дерев. Він просто безкінечно точить, і в кінці він її просто сточив <laughs> і не мав вже чим пиляти. Ну і в принципі він свою роботу не виконує, тому що робота з лісоруба – це спилене дерево, тобто результат. І так само ми бачимо цю нашестя всяких ідей по саморозвитку, де постійно потрібно саморозвиватися, не знаючи для чого, просто розвиваєшся для саморозвитку. Ми в концепції Люденс вивели таку систему, яка називається самоуправління, де ми відходимо від самого поняття саморозвитку до самоуправління. Тобто, коли ти сам собою керуєш. І ми себе роз-, розділяємо на декілька елементів, тому що реально в нас є декілька елементів, ми це розглянемо в наступних відео. І ми керуємо собою, ми знаємо, які цілі, які ресурси, як ми їх розподіляємо, як ми рухаємося, як ми відновлюємося на, на цьому шляху. І таким чином ми починаємо керувати собою. І якраз керувати собою одна із найважливіших цінностей, яку в першу чергу дає концепція Люденс при практичному застосуванні. І фіналізуючи, я скажу так, що з чого я і починав, що грати в своє життя – це не якась вигадка якихось е, фріків, е, нестандартних людей, неформальних людей е, чи людей, які там помішані на грі. Насправді гра – це дуже глибока суть, вона не полягає в в спортивних іграх тільки, чи, чи іграх комп'ютерних і так далі. Гра – це дуже-дуже глибока. Подумайте, наприклад, що є е, маленькі е, песики, щенята, і вони е, бавляться вже між собою, не всерйоз покусуючи одне одного. Тобто сам механізм гри, він ще зашитий навіть на тваринному рівні. І ми будемо це поняття розпаковувати в наступному відео. Тому, якщо е, ти хочеш побачити наступне відео, і щоб воно прийшло тобі в рекомендації, тобі треба прямо зараз підписатись, тобі потрібно поставити лайк. І якщо хочеш підтримувати такий контент, і якщо прагнеш, щоб нас, людинів, ставало все більше і більше, щоб ми е, створили справжню спільноту, де ми один одного будемо підтримувати і направляти на цьому шляху зміни свого стандартного життя homo sapiens на ігрофіковане життя Homo Ludens, тоді залишай коментар, давай познайомимось. До зустрічі!